Будь обережним із незнайомими предметами. Песики завжди насторожі, коли бачать щось нове. Якщо знайдеш щось незрозуміле, не торкайся до нього і не намагайся гратися.
Пам'ятай ці правила від тварин, і твої канікули будуть веселими та безпечними. Завжди слухай дорослих і дбай про себе та своїх друзів. І не забувай, що безпечні канікули – це ще більше можливостей для пригод.